Вітаю вас, діти, вітаю, дорога громада, сумую без вас. Сьогодні я хочу розповісти вам про сміхотерапію. Веселе серце, як хороші ліки, написано в притчах 17.22. У нашому організмі немає системи, яку не стимулював би добрий сміх. Сміх приносить користь всій серцево-судинній системі, оскільки під час сміху розширюються стінки судин та збільшується кровообіг. Використовуючи більше повітря під час сміху, ви створюєте багатий приплив кисню до крові. Іноді цей приплив може зробити ваше обличчя червоним та освіжити вас. На одному з конгресів Міжнародного товариства з вивчення сміху було оприлюднено дані щодо користі сміху в лікуванні ракових захворювань. Виявилося, що у хворих, яких регулярно смішать, вищий відсоток лікування і кращі медичні показники в порівнянні з контрольною групою. Вважається, що якщо людина сміється не менше 17 хвилин на добу, вона продовжує собі життя на один рік. Під час сміху наш артеріальний тиск підвищується і серцеві скорочення частішають так само, як і під час фізичних вправ, але після кров'яний тиск і серцебиття стає нижчим за той рівень, який був у вас до сміху. А ви колись сміялися до болю в боках? Такий досвід надає нового значення старій приказці «без болю немає результату». Під час сміху наша діафрагма тремтить, встановлюючи у тілі ланцюгову реакцію, яка струшує шлунок та інші життєво важливі органи, забезпечуючи внутрішній масаж. Деякі називають його внутрішнім бігом підтюпцем. Сміх підвищує творчі здібності і вміння вирішувати найрізноманітніші завдання. Він активує лімбічну систему мозку, з'єднуючи ліву та праву півкулі. У деяких країнах активно практикують сміхотерапію. Наприклад, в Малайзії напередодні сесії студентів навчають особливим дихальним вправам, що імітують сміх. Досвід показав, що всі учасники експерименту успішно, не хвилюючись, дають іспити. Біблія нагадує нам, що веселе серце робить і обличчя веселим. Комік Фред Аллен якось зауважив, не треба стримувати сміх, це призводить до сумного кінця. Маленького Фредді в третьому класі вчителька лаяла за сміх у голос. «Вчитель, – відповів Фредді вибачливим тоном, – я справді не хотів, я просто посміхався, а моя посмішка розімкнулась». А ви вже посміхалися сьогодні 17 хвилин? Якщо ні, то нехай ваша усмішка розімкнеться і почне пожинати нагороду. Добре здоров'я! До зустрічі! Пока!